Хочу поставити на свій трактор Т двадцять п'ять фільтр для очищення палива з М Т З. Кріплення хочу сам зробити. Можливо, скажете, і не треба заморачуватися, купи і все, але я пішов цим шляхом. Зробити їх хочу з того, що в мене є в гаражі, без використання токарних робіт. Ну, тому ось знайшов такий привід був від склоочисника з якогось автомобіля, не знаю, я його з допомогою болгарки перерізав. Вал витяг, він нам не потрібний, а ось потрібна ця різьба, тому що вона ідеально підходить для ось цього фільтра. Ось вона сюди ідеально вкручується. Для штуцерів знайшов гайки теж автомобільні, теж ідеально підходять, тому вони будуть приварені для подачі палива. Ну і знайшов ось таку пластину, в якій вже просверлив отвір, і я до неї буду все це кріпити. Далі буде. Зварив кріплення для фільтру типу М Т З на Т двадцять п'ять. Ось тут ці трубки, ще вони не закручені. З цього боку, ось дивимося, відпечатався фільтр по кругу. Неначе зварив дві пластини для більшої жорсткості. Ну і можемо ось накрутити такий фільтр. Ось так воно буде виглядати. Я думаю, що стоятиме, буде працювати. Завтра ще попробую накачати повітря, щоб перевірити на герметичність. Потім пофарбую і буду встановлювати.